На Бердичівщині дорослі подарували свято малечі. Відзначення Міжнародного дня захисту дітей працівники райдержадміністрації розпочали біля приміщення закладу. Цьогоріч, кажуть, при запрошенні до міста спиралися більше на пільгову категорію серед дітей району.
Це багатодітні, діти-сироти, діти-інваліди. Організуємо таке свято для того, щоб, перш за все, кожна дитина зрозуміла і знала, що вона потрібна, що про неї дбає держава, дбає Бердичівська районна державна адміністрація, що ми зробимо все для того, щоб права дитини ніколи не порушувалися, щоб кожне дитятко змогло до нас звернутися за допомогою. І принаймні, щоб вони знали, що вони потрібні.
Це вже стало традиційно. Ми щорічно, служба у справах дітей, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, відділ у справах сім'ї, молоді і спорту проводить захід до Дня захисту дітей 1 червня. Справа в тому, що діти незахищених категорій, вони потребують більше уваги, це особливі діти. І ми повинні перейматися їхніми проблемами, турбуватися про них. І це ми стараємося робити в повну міру.
Конкурс малюнку на асфальті об'єднав підростаючих патріотів від 5 до 15 років. В українській символіці вони відобразили почуття до батьківщини.
Це така категорія, яка найбільш жвава, хоче приймати участь в конкурсах.
Усіх запрошених на свято дітей, а це майже 200 чоловік, розважали актори театру районного будинку культури «Мельпомена». Постановка казки «Усі миші люблять сир» зібрала повну залу. Чекали на запрошених цього дня і подарунки від райдержадміністрації і меценатів.
А свято – це таке об'єднання їх всіх, згуртування для доброго настрою, для посмішок, ну і для всього найкращого для них в першу чергу. В подарунок входить сік, цукерки «Бонжур» і деякі там ще солодощі такі невеличкі.
По закінченню навчання у школі і з настанням пори відпочинку організатори заходу першочергово намагалися направити дітей на те, щоб вони гарно провели літо.
І щоб майбутнє в них було гарне, щасливе, щоб менше було негараздів, менше було проблем. Адже діти – це наше майбутнє, і ми повинні завжди це пам'ятати і приділяти дітям належну увагу.
Сьогодні, в цей день, я хотів би побажати вам в День захисту дітей, щоб ми всі дорослі думали про своїх дітей, про дітей, яких навколо нас. Побажати вам щастя, здоров'я, успіхів у навчанні, в завершенні навчання.
Всього самого-самого радісного, відгуляти канікули так, щоб вони вам назавжди запам'яталися.
Створювати належні умови для розвитку дітей на Бердичівщині організатори свята вважають головним у роботі, адже переконані, діти – це наше майбутнє.
Я від імені народного депутата України Олександра Васильовича Ревеги передаю вам найщиріші вітання. Нехай завжди поряд з вами будуть ті люди, які допоможуть міцно стати вам на ноги, які підтримують у важку хвилину. Я хочу, аби у кожного з вас збулися найзаповітніші мрії, щоб склалася доля так, як ви того хочете. А ми, дорослі, маємо робити все, щоб так і було.
Я від районної ради, за дорученням районної ради щиро вітаю вас з святом, святом захисту дітей. Дав би Бог, щоб ваше покоління не знало лихоліть війни. Дав би Бог, щоб ви навчилися сіяти, орати землю, доглядати, вирощувати тварин, навчати дітей, лікувати і бути гарними людьми. Цього я вам зичу від щирого серця.